Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Тут немає офсайду. Удар! І от бачимо, Ріпак в черговий раз. Непоганий був момент, яким буде рішення. Здається, буде все-таки удар по воротах. Так і є. Удар! І непогано це Довбецький. Так дуже класно і підступно. Його передача на Бідзінського. Продовжує в центрі поля пресингувати на Пуда. Але капітан команди франківців Бойко. Ну, ось зараз небезпечний момент. Удар! Добивання, і ви подивіться, дуже небезпечних біля м'яча Довбецький і Танчак. Хто ж буде бити? Ну, Танчак він Шульга. Довбецький пробиває і м'яч летить. Оп. Юрій Михайлів перехопив м'яч і зрештою він опиняється в Напуда. Ну, ні, не Напуда, вибачайте, це був Бідзінський. Ось небезпечний момент. Павло Ріпак пригає в ноги. Суддя ставить пенальті. Удар! Вгадав напрям удару голкіпер. Зліва все подає Бойко. Подача. Виносить м'яч Довбецький. Удар головою. Ну і ви подивіться. Ну і неймовірно тут. Ну, просто все, як кажуть, по ділу було. Ось небезпечний момент. Удар! Неймовірно. Підхоплює його Гуменяк, йде вперед. Передача. Простріли. Ну.